Нань, це, до речі, не просто ножик, це одна із візитних карток Швейцарії.
Да, я знаю.
Ножі Victorinox. Багатофункціональні. Я ж забула окуляри, і я тепер хочу подивитись, скільки можуть коштувати тут окуляри.
Мама,
От, наприклад, такі прикольні, теплі кофти. Цікаво, звісно, яка їх якість. Ну, так на доторк, коли торкаєшся, то такі навіть в якихось дискаунтерових магазинах, типу Action, можна купити за 10 євро, тут вона коштує 99 швейцарських франків. Футболки, от 30 швейцарських франок. Він що? Зайк. Ой, це, до речі, давайте. А от Victorinox ножик, до речі, коштує 111 от таких франків. Дань, обережно. Зараз я тата попрошу.
я хочу <clears throat> ось це закрити.
От, 107 франків, 73, 44 і найменшенький 25.
Так багато?
Так. Жень, допоможи, будь ласка, Дані нож закрити, тому що... О, а це що? Це для хайкінгу палиці просто? О, які прикольні. Що це? Це ховрах. Бабак або бабак. Бабак, напевно, все ж таки. Що тут ще цікаве є? Є пляшки. Такі. Не бачу цінника, але от, наприклад, така коштує 9 франків, ну 10. Максу сподобався цей бабак. Бабак, так. Все, що хочеш, можна придбати. Якщо раптом вдягся не по погоді, замерз, можна придбати куртку за 209 франків. Звісно ж, солодощі. Так. Ой, ці прикольні, до речі, теж такі, мені здається, що легенькі. Фірма Ice Peak. А я, якщо чесно, не дуже знаюся на брендах. Можливо, він і хороший. Вартістю 154 швейцарські франки. Пояси. О, ці фірмові дзвіночки, які на корівок вішаєш, щоб їх було чути. Ось такий сувенір 29 швейцарських франків. Що хочеш, комфортери для малючків у вигляді бабачка. Ой, жилет дуже-дуже милий, теж це корівонька. 39 франків. Козлики.
Так, я взагалі. О, навіть такий бодік. Певно, в традиційних кольорах. Підтяжки. Все, що хочеш, пазли. Так, але окуляри. Окулярів я, до речі, поки що не бачу. Щось мені таке. Дивлюсь, що, напевно, їх тут і немає. Все, навіть білизна є. А ось такий боді симпатичний, дитячий. Правда, розмір, він, напевно, тягнеться 62-68. 32 франки 90 центів коштує. Шапульки різні. Звісно ж, рукавиці, тому що якщо забув рукавиці в таку погоду, це біда-біда, ручки змерзнуть. Магніти. От, годиннички. Ну, це я не можу сказати, що це типово швейцарські годинники, тому що, наприклад, в тому регіоні, де ми мешкаємо, в Шварцвальді, це, в принципі, вважається батьківщиною цих Uhrgucken, тобто годинничків з зозулькою. І це і там. Ось такий магнітик. До речі, у нас тепер такий холодильник вдома, що на нього можна чіпляти магніти. Не знаю, 7 франків 90 центів, чи варто. Не знаю, чи варто, чи ні. Ось такий. Теж з видами. А от я, ні, краще я б таку корівку придбала магніт. Магніт корівка коштує. Я не знаю, чи це ось ця ціна 9,90, чи це 10,90. Чи 10,90 це ось такі тарілки, чи обидва. Так. А це, напевно, фотоальбоми з видами, вина навіть. Сентіс. О, а. Це, ага, ой, прикольні які куби. Літачки. Літачки на і в а, літачок і гелікоптер на воді. Ручки. Це ручка чи ручка? Чи, а, це ручка кулькова. Але, ну, це такі нам аксесуар не актуальні, в німецьких школах діти пишуть ручками з пером, чорнильними ручками. Іграшки, типу.
Видає звук мекання. Для малючків, певно, прикольно. Ось такі, до речі, різні куби. Даня просить ножик. Ну, це ж, звісно, неможливо зайти так, щоб нічого. Дитячі кофти. Ага, це розмір 116, а вартість 59 франків.
Мам, дивись.
От. Му. Так. Ось такі олівчики прикольні. Заюнька, ну, я не знаю, наскільки це доцільно, якщо чесно, ножик купувати. Мені, до речі, подобаються ці різні куби, вони прикольні. Але з іншого боку, я розумію, що це, ну, ніби пам'ять з одного боку, а з іншого боку, це просто чергова штука, яка буде подовжувати прибирання.
Ні, а ось це буде мені лінійка в школу.
Ну, Дань, вона ж незручна. Вона велика.
Зручно.
Як ти її будеш в пенал класти?
Зручно.
Подумаємо, зараз треба подумати. Тому що я не знаю, ніби щось, так?
А щось
От ключове слово в цьому всьому щось. Щось треба купити. Так, давайте подумаємо, що зараз будемо думати.
Ну так.
Знайшла я стенд з окулярами. Полароїд, до речі, цікаво. Я б дійсно якась таку класичну оправу. Типу такої. Треба зараз поміряти. Коштує 69 франків. Ну, якось так. Ми вже тут приземлилися в ресторані. Сама вершина гори знаходиться на кількох рівнях. І на двох із цих рівнів є ресторан.
Так. Мам, купи мне, мама, купи мне вот такое мороженое.
Я спочатку ми зайшли, зараз ось таке з полуничкою, добре. Спочатку ми зайшли, і мені було чомусь принципово якось для атмосфери сісти саме за столики, які знаходяться біля вікон, але початково їх не було. І ось швиденько звільнився один столик. Nein, wir erwarten unsere Verwandten und wenn es möglich, ein bisschen später. Офіціант доволі швидко прийшла зробити замовлення, але ми ще мусимо почекати наших бабусок, і тоді зробимо всі разом. От, поки ознайомимося, але тут є морозива карта велика. Я б теж. Дуже, дуже цікаво з'їсти серед снігу, з'їсти трошки чогось крижаного і холодного.
От, зараз подивимось по меню ціни і що входить в меню. Що ж входить в меню? Значить, це в нас різні сендвічі, я так розумію. Ага, фламандський пиріг вартістю 26 франків. Так. Шпек, це типу як сало з прошарком м'яса, з цибулею. Кольоровий салат з травами і соус 8 євро. Місцеве сухе м'ясо і сирні тарілка, я так розумію, з хлібом та маслом. Вартістю 16, ні, чекайте, вартість, ну, напевно, так, оце 16-21 євро. Різні види сиру, також 16-21 євро. Супи, вартістю, напевно, в залежності від, тут не написано, сухим м'ясом перший суп, і якийсь кожного дня свіжий суп домашнього приготування коштує 9,50, 12,50 і оцей домашній суп 8,50, 11,50. З теплих страв шніцель з медальйон 34 євро.
Аріш, посувайся сюди, щоб тут бабуська сіла.
Сосиски коштують 26,50. Ріості макарони з овочами 29 євро коштують.
Так, що ти лягаєш, Дань?
Знову ж таки, шпецлі — це макарони місцеві, але цікаво, з яблуком соус, з овочами, шампіньйонами.
Дань, поводь себе нормально, будь ласка, так як.
Так. Ну, ось такі орієнтовно, якщо говорити, то на гарячі страви цінник від 22 до 36 євро. Кава коштує тут, гарячі напої коштують 5 приблизно, да, 5 євро, 6, 5, не євро, франків швейцарських, 5, 6,50, пунш 5 євро. Ось таке. Ми з хлопцями замовили, хлопці собі замовили по кольці морозива полуничного, а я собі замовила морозиво з кавою. Ось таке. Не знаю, думаю, ще, можливо, ось цей коктейль. Але я думаю, він холодний буде.
Повністю, я ж щось не запитала, то вирішила взяти все-таки, щоб щось тепленьке було. Аншлаг, але замовлення, ну, морозиво його не треба готувати з кавою, але ми його вже чекаємо. Ну, я не знаю, більше 10 хвилин.
Більше десь.
Більше 10 хвилин. От. Хоча саме кафе повне, ну, тобто людей дуже багато.
Я
Дивись, який красивий шар.
Це нам.
От. Ні, не нам. Знов і знову не нам.
Ну, зараз буду готувати.
Подивимось, скільки. Але, напевно, наступна мала би бути нам, тому що мені здається, що ці люди замовляли перед нами. Так? Літають, ці літаки літають, ці птахи літають, птахів зносить.
А я видела, що літають птахи.
О, да, вже тепло, на сонечку нагрілися біля вікна, дуже спекотно.
Я видела, як літають птахи. Ну, я, да, їх трошки так где.
Ну, якщо зважати на наш досвід, то я думаю, що відвідування кафе є не обов'язковою опцією, якщо ти не дуже сильно хочеш їсти, тому що, ну, час очікування занадто довгий. Зараз офіціант пройде, я в неї все ж таки, я собі думала, це коректно або некоректно. Entschuldigung. Entschuldigung. О, о,
А, jetzt.
Erdbeere?
нарешті, нарешті.
Endlich.
Das für Kind.
Dankeschön. Oh, nimm
Kaffee
Danke.
das, nimm das.
Plus?
Das für mich. Danke.
Merci.
Ось така кавуня. Ой, морозивко. Кавуня. Ну що, будемо куштувати. З яблучком. Морозиво, до речі, з яблучком. Макс, смачно було? Ось. Але шматочки, до речі, цього полуниці, шматочки справжні. Ку-ку. А в мене, напевно, з шоколадом. Зараз покуштуємо.
Максик, а що це ти там взяв?
Яблучко.
Що це? Це яблучко?
Угу.
Але морозиво смачне. Дійсно смачне морозиво.
А трубочка тоже с мороженым или ты набираешь? Дай.
Я думаю, що вона просто порожня.
Ні, вона просто порожня.
Воно таке жирненьке. Шоколад хороший.
Це в тебе страчателла? Чи
Ні, я думаю, що, ну, я не знаю, просто як з вкрапленнями шоколаду.
Чи це тебе це з кавою, так? Оце, так?
Угу.
Морозиво саме, воно із шоколадом. Це вкраплення шоколаду, це не кава.
Ні, так я ж кажу, це страчателла.
Цукор якийсь фірмовий Сентіс.
А,
Так, це страшне.
Так, тепер спробуємо кавуню. Ну, кавуня теж хороша. Якщо судити за морозивом, зараз я... Макс, можна я скуштую в тебе трошки? Можна? Спробую. Це теж дуже смачне. Прям полуниця це справжнє дуже смачне морозиво.
так.
Не водянисте, а таке.
І таке жирне.
Таке. Угу.
Таке немає.
Якщо судити страви за морозивом, <laughs> не ресторан, то страви смачні, але час очікування морозива був довгий. Скільки був би час очікування страв. Ні, але от я дивлюсь, люди замовляли суп за сусіднім столиком, ну десь вони чекали, я не знаю, хвилин 7, напевно, ну може 10 також.
Мам, можна мені твою трубочку?
Може 15 хвилин.
Угу, можна.
Подобалось?
От. Так що можна. А якщо є час посидіти, якщо не буде дратувати, що буде довгий час очікування, і там можу гарантувати за морозиво, морозиво і кава смачна. Розрахувалися ми, і що вже цікаво, що виявляється, ціни не в франках.
Це все сюди скоро.
Ну, тобто ти можеш сплачувати як в франках, так і в євро. І розрахунок він один до одного, тобто ну, франк він дорожчий, ніж євро. І ти можеш заплатити в франках 16,40 наш цінник становив, або ми заплатили 16 євро і 40 центів. Ось так. Скажу чесно, що, на жаль, <laughs> я не лишила чайові, тому що мені не сподобалось обслуговування, дуже довго. Переносили морозиво, коли покликати рахунок прийняти, щоб оплатити, теж дуже довго офіціант підходили.
Да.
Ну і чесно, якоїсь приємності такої також не було.
Да, звичайно.
Але морозиво дуже смачне. Я на фоні цих прекрасних гірських краєвидів буду завершувати свій перший влог. Я дуже рада з усіма познайомитись. Я сподіваюся, що це відео таки вийде в нормальній якості, тому що я дуже переживаю, якщо чесно, за те, що може бути обрізаною картинка. А тут просто неймовірні пейзажі, неймовірні краєвиди. І дуже хотілося б, щоб це відео було, ну, дійсно красивим вийшло.
Але відсутність досвіду, ну нічого. Страшно починати, страшно пробувати щось нове, але навіть я думаю, що якщо вийде картинка обрізана, це буде мій досвід, і я все одно ж це відео викладу. Тому що найголовніше завжди почати. Я бажаю вам в новому році сили, енергії, натхнення, успіхів, здоров'я для реалізації, сміливості, для реалізації всіх ваших мрій. Кожному з нас виписали 365 днів можливостей для реалізації власних мрій. Тож нехай у нас буде сила, здоров'я і сміливість втілювати це все в життя. І, звісно ж, у нас є одна найголовніша мрія на всю країну – це мир для нашої країни. Тому що світ, він чудовий, красивий, неймовірний, але вдома завжди краще. І краще гір можуть бути тільки свої гори. Тому я дуже мрію, що цього року зі мною стануться не тільки Альпи, красиві, неймовірні, але і ще наші рідні Карпати. І тому вони для мене ще більш неймовірними є. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобаєчки, коментуйте. Я буду дуже-дуже рада знайомству і за можливості не судіть дуже строго.